Ох, де я? Стоп, я ще в тюрмі? Та, ти в тюрмі. Я вже не пам'ятаю, як я тут появився. Я не знаю, тоже. Ну, я вроде бы ограбив банк. А я. А я так само. Ми з пінгвіном е, грабили банк і нас посадили. А в тебе що? Я щось вже не пам'ятаю. Значить, е, що нам робити? Нам що, треба збіжати з цієї тюрми? Попробуємо. У нас тут є оружие, лопата. Поки охрана не бачить у нас, но ми хотіли її взяти. Так що давайте будемо дійствувати план. Я придумав нам план. Все поняли? Да, я вже поняв це тисячі раз. Тепер треба, щоб хтось з нас притворився. Давайте, пінгвін, давай притвори, що в тебе болить живот. Хорошо. А, як болить живот. Зараз таблетку дам. На! Ай! Сработало, тепер треба валити звідси. А ти з нами? Ну, думаю, да. Так, поки охранник не бачить, то на. Наконец-то я його виробив. Все, тепер можемо йти далі. Оружие у нас не сильні, але я думаю, перше нам треба подивитися, чи там хтось є. Нікого нема і якийсь портал. Тут цих поліцейських дуже багато. Я знаю, що в них багато оружий, і їхній бос, короче, зараз знаходиться в. Він полетів, короче, в одне таке місце. Ну ми не маємо знати це. Так що я думаю, охранники поки що без нього нічого не зможуть нам зробити. Треба буде попробувати щось їм зробити. А ти без е, оружия остався? Ну да. Я думаю, що мені воно зараз не треба, ну як ми, ми зараз маємо куди йти. Там є один портал є, і нас м- є вроде бы далі я бачив там, що є столова. Чи навіть не столова, чи що це? Там, короче, віддихають е, поліцейські. Ой, які поліцейські, спецназ. Значить, туди зараз йдемо. Добре. Куди ми телепортувалися? Вони по нам стріляють. Надо щось робити. Ей, ти зможеш нам допомогти? У мене оружия нема. Пінгвін, я зараз там попробую щось з ним зробити. На. Ви не прийдете нікуди. Ай, ай, ай. Так, ну я уничтожив одного. Тепер ти стріляй. Хорошо. На, на. Так. На. Получай. Ай, здаюсь. У мене закінчились патрони. Кидай оружие.
Я його вже розстріляв. Нічого. Слава Богу, слава Богу. Тепер ми можемо віддохнути і зготувати собі перекусити. Я давно хотів поїсти. А то вони нам тільки одну кашу дають. Я вже хочу перекусити. І я теж хочу. Все, значить, їмо. Наконец-то у мене хороше оружие. І в тебе теж? Да. Стоп, це ще хто такий? А, ви вже надоїли мене. Вічно. Е, чу- Як ви змогли збіжати? На. Получай. Ай. Попаду по тобі. Надо стріляти по базуці. Й- Його патрони не беруть, треба щось робити. Я придумаю ідею. Я д- попробую в нього кинути стул, і він відвлечеться. Так. На, ай! Да стріляти. Епе. А. Патрони кінчились. Тепер його можна добити. Єс, все. Що? Що там происходить? Прийом, прийом. Бачу, збіжало три людини. Зараз розберемося з ними. Ай. Нет. З тобою все хорошо. Я не зможу сражатись, сражайтесь без мене. Получай, получай. Я придумаю план. Я зараз вистрілю базукою по танкам, і вони всі уничтожаться. Так. Получайте, получайте. Получайте, на, на. У вас не буде ніяких танків. Стріляй по ним. А, що ти робиш? Получай, получай. Не стріляйте, я здаюся, я дам вам збіжати. Не вірю, ти все розкажеш просто і все. Получай. Нет! Давай пінгвін, нам надо. Я придумаю ідею. На, я, ран... я думаю, ти ще живий? Да, я живий. Значить, беремо його, зараз беремо його і уїжджаємо звідси. Хорошо. А де вертольот? Вертольот зверху. Зараз туди з- підемо і улетимо. Так що це викидаємо. Все, ми можемо улітати звідси. Як хорошо, що ми збіжали. Ладно, на, сідай. Все, улітаємо звідси. Все, всі готові? Да, улітаємо звідси.
Як добре. Я думаю, на свободі ми будемо багато чого мати. Да.